Командир, так давай я тебе построю трохи. Ти привик строїть усі.
А вон какой у нас воин.
Давай, давай. Пацани, давай, давай.
Десантура.
Да, це ще тільки десантників і не строїв, да?
Видите, хоть один типажный десантник, а все остальные.
Володя, ти такий широкий. Давай.
Я біля маленького став.
Так. Кракен, щось я тебе погано бачу. О, все нормально. Ти ж знаєш, а ми. А, та все нормально. Оп. Щас, я ж і Відіка знімаю. Діані? Діана, ти хочеш Шелудька познімати?
Ні, я не хочу.
Не хочеш?
Ну я вас сфоткаю.
Да, ну хорошо.
Потужні.
Я ж досі.
Дайте носа, ми не будемо опускати рук. Разом до перемоги.
Чуєш, я хочу сказати одне, так що мені дуже приємно, що ви не забуваєте про нас, про мою команду. І я просто не вагався засняти, але думаю, все-таки це історичний момент, тому що перша зустріч наша була це там, де ви, ну, да, було діло.
Перший раз в Березані. Перше.
Доброполь.
Добропілля було, Добропілля. Потім було пару-тройку разів не в Добропіллі, але в Березані ще не було. А що так зашифрував? <laughs> Я не видно. Така прикольна кіпочка у нього. Це мій малий теж. Що ще говориш, ту панаму, то так її зліпе, то так її зліпе.
Надо ж образ.
Так що погано, що по такому моменту ви їхали, але з кожного негативу треба брати позитив. Хоч не можу я взяти з нього позитив, але все одно мені приємно, що ви не забули і заїхали. Я думаю, що наступний раз буде вже
Дай.
по-другому моменту.
Дай Бог скоріше, що так.
Краще на каву. Так що військовий медик дуже настирливий, 25-та, та десантно-парашутна, да?
Дніпра, да, 25-та десантна штурма.
Парашютно-десантная.
Парашутно-десантна. Бо знімаю, буває, я там колись раніше ж там виставляв, там збираю для тих, то для тих, там писав і десантно-парашутна, і парашутно-десантна, і просто там 25-та. Ніхто не сказав, погано, це хорошо. Один раз тільки колись було, як я знімав про 72-ку, 222. Мені писали, а такої бригади чи такого батальйона немає, а такого не те. А я кажу, якщо чесно, ребята, мені по барабану. Зараз в описі взагалі нічого не пишу. Пишу збір і номер вайбера. Якщо в когось є якісь запитання задати Шелудьку, пишіть, я вам відповім. Да? Відповідаю чи ні? Скажи.
Звичайно.
Да?
І ми також можемо відповісти.
Да? За Шелудька? Чи як Шелудька?
Да. Дякую вам велике за підтримку, за допомогу.
Дякуємо вам, що заїхали. У тебе така фліска цікава. Ти...
Я скину ссылку, її можна так.
Де таку можна придбати?
Хлопці рівно.
Прикольно.
Це я, до речі, Краматорський придбав. Коли ще можна було, зараз небезпечно їхати по трасі Добропілля Краматорськ.
Да?
Ворожі дрони вже і гражданські автівки, і військові знищують.
Так що всі думають, що військові якісь такі не такі, вони реально якісь не такі, тому що вони виборюють для нас кожен ранок і кожен день. На жаль, багато із людей цього не розуміють. І ціна дуже-дуже,
Ціна життя та здоров'я.
дуже...
Найцінніше, що в нас є.
Скільки побратимів,
Я вже не можу перерахувати.
друзів, знайомих, да?
І не тільки побратими, а й дуже близькі знайомі, і брат поранення тяжке отримав. До сих пір лікується, більше 2 років вже.
Я просто раніше не мог от зрозуміти, як воно. А потім, коли втратив першого товариша на війні, і коли його привезли, я зрозумів, що людина – це таке створіння, яке привикає до всього. Але не хочеться до цього просто привикати.
Ні, не можна привикнути.
Я так подивився на тебе, що ти скажеш, такий прикольненький чувачок, в такі прикольні флісочки, з нормальним іміджем. А що там насправді всередині в душі робиться? Ніхто знає, що в нього є чарівна родина, чарівні дівчатка.
Да, родині великий привіт.
Їм великий-великий-великий, да, великий привіт. О, якраз селфі зроблю. Так що, друзі, я хочу сказати одне. Не забувайте тих, завдяки кому ви живете. І кожен із них це є
Допомагайте, не будьте байдужі, не будьте сторонні.
байдужими.
Ми всі українці, ми всі повинні об'єднатися. Якщо не об'єднаємось, нас всіх знищать.
А де мій шеврончик?
Не буде більше українців.
Так що щас підемо куди? Ми щас підемо в мій бусик, який виїхав нарешті, і прицепимо ще один легендарний шеврончик. У мене є, звісно, один від медика, одного від Назарчика. От, і іменно медицинський. І є твій із 25-очки. Ну, а ми зараз прицепимо ще один цікавий шеврончик. Щас. Так якось нечайно, вже не можна і вішати, чуєш? Ну, такі от такі діла, друзяки.
Нічого. Надо буде десь збоку робити.
Да. Так що погнали. Ось тачка. Вода, водичку зараз, да, передамо. Там хоч що, хоч води вам в дорогу дамо. Резина нормальна на тачці?
Да.
Щоб я не переживав.
Волонтери допомогли. Та резина, ту, що ви допомагали, стоїть ще в запасі.
Є люди, які допомагають, да? Гелечка та розірвана, да?
Елька резина нормальна, ми придбали колеса, а ті, що ви давали на Навару, то на запаски на Ельки. Бувають різні ситуації, хлопці то на ліпістки наїдуть, то ще що, то мінірують.
Ти думаєш, я вже пам'ятаю про ті колеса. Я пам'ятаю, що тоді колеса катали, як ти відік знімав, ото серед поля десь там ремонтували ту розбиту машинку. Так що Діма Шевченко, дякую. Якраз перед тим, як ти приїхав, Діма Шевченко ж, да? Передав водички, я думаю, що водичка зараз літо вона пригодиться.
Дякую, дякую.
Умиться чи там попить, і там пару бутилочок енергетика. Так що приємно те, що не забуваєте, заїжджаєте.
Дякую.
Дякуємо вам. Я пам'ятаю, останній раз ми тоді на дорозі, де зустрічалися з командиром. Пам'ятаєш, кубишки, шмишки тоді. А вже по тій дорозі, мабуть, проїхати не можна, да?
Да, на Покров.
На Покровськ, да. Так що якось так. Так що ви знаєте тепер, куди заїжджати. Місто Березань, ресторан АБЦ. Ну а я трошки далі живу. Просто нема в мене зараз Петровни вдома.
Я думаю, мы успеем и там побывать.
Да по-любому, командир.
Тогда будет уже время.
Чітко, чітко.
Даже туди сюди.
Всі тут уже.
Що, командир, все?
Вже ми лазерні гільзи,
Все.
Удачки, удачки.
ми і цей.
Все.
Не прощаемся, как говорят у нас.
Все. А де мій шеврон? Шеврон де мій? Василю, де мій шеврон?
Васильович взяв
Мене?
Дай, Андрюхи, пішли туди в машину.
стейк я вам.
А, ну да, блядь, що це ми забрали?
Є, він своїми руками.
Давай, блядь.
Ну тоді.
Боженький! А хто не буде слухатися Шелудька, то я ще попрошу. <laughs> Прийде красавчик. Все, я ж отак, о! Я ще він мене не боїться мене просто переламати. Що, Володька, тебе не переламали? Погнали, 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 погнали. Андрюх!
Купить і
Ось сюди твій, залазь сюди. Ось сюди, бачиш? Ось оцей шеврон, помниш?
Да. Да.
А рядом. Грязний.
Да, тако.
Ось він. А тепер десь у того зеленого зніми, а то хай він прицепа свого поруч. О! Що там у нас написано?
Парамедик.
Парамедик, це ось він.
Хочеться дуже, щоб ми лікували ведмедиків плюшевих тому подобне. Ну, на жаль, зараз такі часи, що ми
А що там написано, Василь, я ж сліпий, читай.
Дніпро.
лікуємо.
Дніпро?
Дніпро.
А все, оце мені самий молодий медик подарував. Він пішов в армію в 17 років.
А.
Ой, все, а його не брали. У нього батько загинув, він був в Айдарі служив. Мамка і батько. Батько був позивний француз, і малий взяв позивний француз. Ну зараз після того, як він отримав поранення, він зараз учить хлопців медицині, він зараз вже інструктор у свої, там, я не знаю, 20 років, наверное, може 20, наверное, вже є вже.
Правильно, молодець.
Так що так. Так що історичний бусик з історичними легендарними медиками, бойовими. Так що, друзі, якось так. От. Даже не знаю, що говорити. Просто немає слів, одні емоції, але дуже-дуже приємно з хлопцями зустрічатися.
А, я понял приблизно, де, я ще помню, блядь.
Там Нижньодніпровський вузол, сортувальна станція, там
Так що, друзяшки, всім пока, всім миру, здоров'я і
Ну, там же більш
3,5 роки
добра.
промишлено.
Підтримуємо наших хлопців, бо без них не туди і не сюди.